Повторюю. Їхав лис через ліс.
Для майбутніх першокласників, які у вересні підуть до школи, у Коломацькій школі проводять підготовчі заняття.
Дитячі садочки зараз не працюють, тому так з батьками ми вирішили, щоб підготувати трішечки дітей до школи, щоб вони краще адаптувалися, щоб вони привикли і до мене, і я привикла до діток, то проводили заняття.
Цьогоріч уперше до школи піде шестирічний В'ячеслав.
Не віриться очам. В нас якраз тато в даний час воює. Я надіюсь, що на перший клас його, можливо, відпустять, щоб він побачив, як дитина піде в перший клас. Для нас це така <laughs> несподіванка. От, наприклад, дитина ось маленька була і вже все. Ось через пару місяців в перший клас.
За словами Олени, документи для прийому дитини до школи подавала у березні.
У нас свідоцтво про народження, копія вже в цих стінах лежить, і заява від батьків для те, щоб на дитину зарахували. В майбутньому ближньому ми хочемо зробити ж довідку медичну і також ідентифікаційний код.
Процес прийому заяв до першого класу починався із 25 лютого і по 10 травня. От в цей період у нас батьки писали заяви. 31 травня ми написали наказ по школі про зарахування 10 діток до першого класу на основі заяв батьків. У нас буде 8 хлопчиків і 2 дівчинки.
За словами учительки, це був основний період прийому заяв.
Станом на 30 травня 8 731 заява до першого класу, з них 741 заява від дітей внутрішньо переміщених осіб. Ми не можемо говорити, що це вже остаточно завершена процедура. Звичайно, ще до 1 вересня люди можуть подавати заяви на вступ до першого класу.
Торік, станом на 30 травня, на Полтавщині заяв на зарахування до першого класу подали менше, ніж цього року, каже Євген Кончаковський.
Це було пов'язано із початком бойових дій, тому у нас було близько 6 тисяч заяв. Ну і крім того, цього року більше подали заяву внутрішньо переміщені особи, які минулого року ще вступали до перших класів тих закладів освіти, звідки вони виїхали, а цього року вони вже переходять на навчання до полтавських громад Полтавської області.
Як повідомляв раніше Євген Кончаковський, загалом в області є 528 шкіл. Каріна Попова та Ігор Лук'яненко. Суспільне новини Полтава.